Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні тільки про вас. Темне таро чомусь попросилося сьогодні. І знову таки дев'ятка пентаклів. Я <clears throat> сподіваюся, що це про вас, що ви активно рухаєтеся. І тут мені йде до якоїсь своєї реалізації, знаєте, і от у вас це виходить. Ну, класно. Темне таро Уайта сьогодні у нас. <clears throat> Тільки про вас. Подумайте про себе, нічого не притягуйте. Хто ви в мене на сьогодні? Зірка. Холодна, яскрава. Треба відразу прикрити всякі моменти. <clears throat> Жінка прекрасна, яскрава. Знаєте, скажу, що б ви не робили, ви впораєтесь. Ви навіть можете працювати двома руками. І, знаєте, можливо, навіть ви або лівша, або ви обома руками працюєте однаково. Отак, прекрасна. Знаєте, холодна і тепла одночасно, далека, здатна світити, здатна звернути гори. Да, четвірка пентаклів. Про що? Жінка, яка, знаєте, знає, що таке, коли не вистачає. Жінка, яка знає, що таке важко. Жінка, яка знає, як важко заробляються, хочеться сказати, гроші. Про що рицар кубків? Знаєте, про що? Про те, що нарешті, от хочеться сказати, що ви дорвалися до якогось такого моменту, коли ви робите те, що вам подобається, і у вас це виходить. Можливо, ви тяжко працюєте або тяжко працювали, і от вам є з чим порівнюватися. Знову таки про те, що зараз ви знайшли свою стезю. Дівчатки, отак. <clears throat> У мене часто зірки випадають першими картами. Можливо, ваш <clears throat> день, господи, народження 8, 17, 26. Угу. Або 17, да, 17, зірки мої. Люди з іншої планети. Так, що у вас було? Давайте вже коль відкрила. От. Боже, гляньте, які карти, дівчатки. Страшний суд, луна і сила. Зараз. Що у вас наразі? Людина, яка знову таки закінчила трансформацію і знайшла своє дітище. Що у вас в майбутньому? Прекрасно. Наскільки темна колода і наскільки вона прямо аж до мурах. І пораду вам, дівчатки, зараз буду дивитися. Шістка кубків, знаєте, тут мені також іде, знаєте, про що? Про те, що якась ситуація закінчилася, можливо, по страшному суду, можливо, навіть не з одного життя. Ви щось закінчили, щось пропрацювали і нарешті дійшли до якоїсь своєї фінансової благості, до якогось свого прозріння, хто я, де я, і розібралися в собі. Прекрасно. Що у вас було, дівчатки? Я вам скажу, що ви немало такі хлюбнули в житті, в тому числі, дівчатки, в тому числі через магію. І знаєте, хтось пробудився як жінка сили, комусь просто, знаєте, не було вибору, крім як вижити. Отак я вам скажу. Про що страшний суд? Якісь уроки ви закінчували, да. Знаєте, про що? Про те, що Ви виходили в свою якусь проявленість, хтось завершав стосунки, хтось завершав, не знаю, хтось розводився, хтось одружувався, хтось просто в когось було надскладне життя. Розумієте? І знову таки, життя через конфлікт. Але знову таки кажуть про те, що через цей конфлікт ви тільки так змогли, знаєте, от незважаючи ні на що, просто дивитися вперед і рухатися далі. Пробудилася ваша сила. Про що карта Луни? Виход кар, тобто вихід з ілюзій, прийняття свого єства, прийняття своїх, вполне вероятно, таємних знань, дівчатки, те, що вам по страшному суду, те, що вас, можливо, вполне вероятно, не з одного покоління. Якщо це стосовно магії, то знову ж таки про те, що піднялися вищі сили і просто захистили вас. Ну, не, знаєте, не добили вас, хочеться сказати, тому що карта все-таки про те, що кожен відгрібає по заслугам. І знаєте, от якось на вас подивилися, помітили вас і знову дали вам якесь, знаєте, якесь зерно цієї зірки, яку ви потім взрастили, на те, щоб ви справилися, дівчатки. Щось стосовно кохання, звичайно, так? Кохання, з яким ви попрощалися. Когось були, знову таки, якісь стосунки. Ну, от скажу, дивіться сюди, скажу знову по луні, там, де знову таки, або людина, яка була з вами, також могла володіти якимись знаннями і не знати цього, або знати і користуватися. Вполне вероятно, що ваш партнер на вас магічив, дівчатки, що це розбивало ваше серце, що це партнер вам, знову таки, партнер з вашого дому. І знову таки про те, що ви не зламалися, і що ви пробудилися, або знову таки взяли всі свої маленькі хрупкі, да, ножки в ручки і пішли. Карта зради, да, дівчатки, що знову про те, що вас зраджували, про те, що ви дуже довго зважувалися на те, щоб це обнулити, дуже довго думали, чи вірно я роблю, чи, можливо, якщо діти так, чи вірно я лишаю дитину без батька або дитину без матері. Тут буде в кожного своє, розумієте? От ви оглядувалися, вам це було надзвичайно складно зробити. Да, дівчатки, знову карта мага. Карта мага про що? І знову таки про те, що або магія на вас була длительний період часу, тут мені йде, дівчатка, знаєте, як от 1,5-3 року ви були в магії, я вам скажу. Про те, що вам дуже важко було з цього вибратися, да. Але ви все-таки вирулили. Дивіться сюди. Знову таки карта нуля і карта миру про те, що ви обнулили щось. Давайте я так трошки прикрию, щоб у нас не було блоків, банів. Да? Ваш імператор, ваш головний чоловік, дівчатки. Отак. Оце ваша ситуація. Просто, знаєте, закінчили якусь трансформацію і нарешті, хочеться сказати, зрозуміла, хто я в цьому житті. Що у вас наразі? <clears throat> Дивіться сюди, у вас достатньо таке енергії. Дається вам енергія, можливо, після чисток, після якихось проработок, після, не знаю, робот з психологами, можливо, навіть хотіла сказати, з психіатрами, в когось і так буде.
Про те, що, дівчатки, що ви нарешті починаєте щось лілеять по рицарю Пентаклів, нарешті починаєте, хочеться сказати, підніматися з колін, дівчатки, і от, знаєте, кудись вкладаєте свою енергію. Карта вибору. Про що? Про те, що, знаєте, вас ще колихають, вполне вероятно, якісь вчорашні страхи. Про те, що ви довго думали, чи туди я рухаюсь, чи взагалі це моє, бо це щось таке, чим ви не займалися взагалі ніколи. Отак. Але те, що вас кликало по зірці, те, що вас кликало, двійка пентаклів. Про що? Знову таки, що нарешті у вас вистачає храбрості, вистачає мудрості задля того, щоб вийти з жертви, дівчатка, гляньте, скільки старших арканів, щоб вийти з жертви зі своїм королем пентаклів і зробити його своїм колишнім і нарешті відсікти. Отак, знову таки, вашого імператора, вашої людини із сім'ї. І знову карта башні. Прекрасно. Тим самим, дівчатки, тим, що ви наконец-то допрацьовуєте всі свої останні болезненні ситуації, починаєте чути почву під ногами, да, по рицарю Пентаклів, починаєте десь щось робити, те, що дійсно таки, знаєте, дозволяє вам, можливо, жити. І знову таки, знаєте, як я бачу, карта миру, карта колісниці і карта колеса фортуни. От начебто пропрацювала, знову таки, про те, що це якийсь або кармічний партнер, або важливий партнер, або партнер не з одного життя з вами. Розумієте, з яким ви нарешті закрили цю, хочеться сказати, срану ситуацію, дівчатки. Отак. Що у вас в майбутньому? Гляньте, скільки старших арканів випало. Так, дівчатки, ну, дивіться сюди. Вам і кажуть, в майбутньому у вас, дівчатки, насолода, в майбутньому у вас, знову таки, якісь, навіть не скажу слово спроби, от в майбутньому ви починаєте набирати обороти цього, що ви зараз робите, те, чим ви зараз займаєтесь, те, що, знову таки, по рицарю Пентаклів, те, чим ви зараз хочете жити, те, що вас наповнює, дівчатки. І знаєте, карта очікування про що? Про те, що, я вам що скажу, десь на підсвідомості, буду казати вам, ви все одно от якось болезненно восприймаєте, що хтось може от якось, знаєте, споплюжити вашу цю благість. Ви або його чекаєте, або боїтеся, щоб він не повернувся, або боїтеся, не знаю, щоб далі не було якоїсь магії, дівчатки. Отак мені йде зараз. Розумієте, от ви начебто і все благосно, начебто і я рухаюся, начебто і я задоволена, але думки вас все одно от якось гложуть. Розумієте? Сімка пентаклів. Чогось питаю, чого чекаєте? Чекаєте от якогось подвоха все одно, чекаєте, начебто скільки вже відстраждала, що просто не може бути так легко далі. Розумієте? А що насправді? Насправді, дівчатки, вам кажу, знаєте що? Дивіться сюди, не бійся, просто живи, дівчатки, і просто святкуй. От ти хочеш сказати, ти заробила, ти знову таки вирвала йому серце і правильно зробила, про те, що ти вже була достатньо сильною, була достатньо вже, не знаю, грубою, всякою разною. Розумієте, що зараз нарешті в тебе якийсь такий проміжуточний етап, да, я чомусь я сказала так, про те, що ви нарешті ви можете взяти собі час на якийсь відпочинок, на якесь наповнене, на якесь благо. Да, побути в отшельничестві, знаєте про що? Про те, що знову таки закритися, щоб про вас ніхто не знав, не бачив, хтось буде знову таки розбиратися зі своєю силою для практиків, пірнати туди, займатися самокопанням, знову таки, і це приведе вас, дівчатки, те, чим ви займаєтеся, приведе вас по правосуддю, гляньте, які карти, до Дев'ятки пентаклів, перші карти. Дев'ятка кубків, дев'ятка пентаклів, і це все по справедливості, по правосуддю, те, що ви заробили. Розумієте, відстраждала, хочеться сказати. Знову таки, будьте набирати, дівчатки, обороти. Будьте набирати обороти там, де треба, знову таки, будуть моменти, знову таки, про що диявол? Знаєте, кажуть, от не бійтеся, знову таки, зараз, відсікайте диявола. Запитую, про що диявол? Боїтеся брати фінанси, дівчатки, боїтеся багато заробляти, боїтеся достатньо заробляти. Тут саме кажуть, відсікай свої страхи, от знаєте, сама себе не блокуй. Ти тут саме королева Пентаклів, диявол про пентаклі, про гроші, про те, що не блокуй свій фінансовий поток, дівчатки. Отак, кажуть про те, що ви будете майстринею. Про що? Ну, знову таки, що, можливо, він і проявиться, дівчатки, тут бачу кубкового, але ви від нього, знаєте, будете махати, як чорт від ладана, будете від нього ну, відсахатися. Тому що ви хочете сказати, я цю історію завершила вже, і слава Богу, дівчатки, проявиться, але знову таки, от в той момент, коли вам уже не буде страшно, більше у вас зараз думок таких, а проявиться, коли вже ви будете прямо в дев'яточки пентаклів, розумієте, прямо на своєму місці, коли ви взрастите себе. Дівчатки, дивіться сюди, знову таки перші карти випали. Порада на зараз: не гніти себе якимись негативними думками, це в твоєму житті було, перевертай сторіночку. Знову таки, починай виконувати свої бажання, дівчатки. Починай виконувати свої бажання, знову таки, по верховній жриці, про те, що те, про що ти мріяла, те, що тобі не вдавалося в цих стосунках, починай виконувати всі свої, реалізовувати в життя всі свої бажання, в тебе вдасться. Знову таки, королева жезлів, тут вона дуже похожа мені на відьмочку, я вам так ближче покажу. Навіть на таку, знаєте, не дуже, можливо, ну, добру, колода ж темна. От починайте рухатися в своє наповнення, в свою нову стезю, і знову таки Верховна Жриця – це про те, що ви приймаєте силу. І ще тут мені, знаєте, вищі сили мені моргають про те, що якщо буде навіть його треба відсікти, ви вполне вероятно можете його відсікти магічно. Отак. І захиститися магічно. Отак. І кажуть про те, що, знаєте, тепер він залишається п'ятірочки пентаклів. Давайте пораду ще на <clears throat> цій колоді. Порада ще дайте моїй дівчинці, яка прожила колосальний досвід, яка не зламалася. Знаєте, от запитала про те, що як поводитися стосовно нього, а вам кажуть, що людина не зміниться, не змінилася, і ти можеш з ним справитися, розумієте? Отак. Все, що він планує щодо тебе, це все не актуально і матиме невдачу. Вони кажуть, ти про це знаєш, зараз ти рухаєшся своїм кораблем, відсікай. Знову таки, якщо він навіть повернеться, все, що він вам запропонує, це ложні проекти. Добре, <clears throat> просто порада на майбутнє стосовно сили, давайте запитаємо. Порада стосовно сили, стосовно реалізації.
Дівчатки, ну приймай подарки, приймай подарунки Всесвіту, вони кажуть, вчися, дівчатки. І знову таки, про те, що вас ведуть, і це вполне вероятно, що сила не з одного вашого життя. Отак. Зрозуміли мене? Да, дівчатки, наставниця, буде у вас допомога. Когось направлять, хтось знайде наставницю. І знову таки, не повертайся в свої болезненні стосунки. Я вас обіймаю, благодарна за те, що ви біля мене. Хто не підписаний, підписуйтеся. Благодарна всім, хто шле донати, тим, хто пише коментарі. Нехай кожне послання знайде своє серце. Я вас обіймаю.